Вітаю, друзі! <laughs> З вами Віктор. І сьогодні я хочу з вами відчути на власній шкурі, як воно нести тяжкий хрест народного депутата України дев'ятого скликання.
Дев'ять чи десять?
На власній шкурі дізнаємось, що таке присягати на вірність Україні, зобов'язатись усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, присягати додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Коротше кажучи, що таке бути слугою українського народу? Цю книгу я вирішив придбати на наступний же день після відео Бігуса про чат «Слуги народу» в період прийняття законів про НАБУ і САП. В тому відео Бігус продемонстрував те, що народні депутати безхребетні, імпотентні і взагалі бояться взяти будь-яку відповідальність за власні ж прийняті рішення. І я не міг повірити у це.
Я не вірю. Я просто не вірю.
Одним із активніших учасників даного чату був Олександр Павлович Федієнко, який дуже активно хотів дізнатися <laughs> у власних колег, за що йому тепер треба голосувати, бо щось нічого не зрозуміло. <laughs> Ось. І, а Олександра Федієнка я знав ще до цього, завдяки його реально, ну, реально корисним відео по радіоелектроніці, і просто не втримався і вирішив придбати цю книгу, щоб зрозуміти, ну, що відбувається. І плюс в карму Олександру скажу, що він цю книжку не продає, ви можете задонатити від тисячі гривень на сто чотирнадцяту окрему бригаду Т Р О, дати квитанцію, там пред'явити доказ, і він навіть вам її підпише, подякує за донат і відправить вам. Нардеп. Правда та міфи про життя народного депутата України. Давайте почнемо. Якщо вірити написаному та трошки проаналізувавши, можна дійти до висновку, що <laughs> по факту Олександр Павлович стає народним депутатом за рахунок бардаку, хаосу та дефіциту у часі, який тоді був у партії «Слуга народу», лідери якої на швидкоруч мали сформувати хоч ну, якийсь список кандидатів у парламент. Одним із лідерів на той час був Михайло Федоров, який наразі є віце-прем'єром та міністром цифровізації.
який бере Олександра в свою команду за рахунок його компетенцій в технічній сфері. <laughs> Сам же Олександр на той момент взагалі в політиці не розбирався, і взагалі потрапляння для нього в список партії було неочікуваністю. Партія «Слуга народу» отримала двісті п'ятдесят чотири мандата народного депутата з чотирьохсот п'ятдесяти можливих. І якщо вірити написаному, то більшість новообраних <laughs> депутатів, як і сам Олександр, вперше в житті один одного побачили, а також взагалі не знали, <laughs> що їм робити з цим мандатом і які у них тепер посадові обов'язки. Але вони все одно, як кажуть, вірили у краще.
І все буде добре для кожного з нас.
Для вирішення таких незначущих, малесеньких, я би навіть сказав, крихітних незручностей, лідери партії прийняли рішення на тижневий тімбілдинг в Трускавцях, на якому Олександр з подивом дізнався, що новообрані депутати якось не сильно запарювались робити там якісь завдання.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Також в Трускавцях Олександра спіткала м- прикра несподіванка. Його не обрали очільником комітету з цифровізації. На що Олександр був дуже обурений. Але Михайло Федоров його заспокоїв. Він сказав, що той буде в комітеті дуже важливим членом. Інші члени комітету були нефаховими, але це було неважливо. Головне, що вони могли швидко прийняти позитивні рішення та закони, які були зручні для Михайла Альбертовича. І взагалі, новообрані депутати не сильно взагалі думали. Вони вірили і довіряли лідерам і однопартійцям. Уявіть, ви три тижні тому вперше в житті побачили людей. Один тиждень ви з ними були в Трускавцях. А сьогодні ви всього-навсього приймаєте на віру їх закони, по яким всього-навсього будете жити ви, ваша мама, тато, дідусі, онуки, сини, друзі, знайомі і всього-навсього десятки мільйонів людей. Подумаєш.
Боже.
Нагадую, для прийняття будь-яких законів, які не стосуються Конституції, достатньо двісті двадцять шість голосів. На той момент фракція «Слуга народу» мала двісті п'ятдесят чотири.
Так ось, в такому режимі, <laughs> турборежимі, як його прозвали, фракція пропрацювала цілий рік. Після чого до чайників прийшло усвідомлення того, що вони наприймали і що вони наробили. Найбільше за все Олександр Павлович шкодує за зняття депутатської недоторканності.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Це ж виявляється, що недоторканність була одним із головних інструментів балансування гілок влади та суб'єктності парламенту. Після чого Олександр дає оцінку, що правоохоронні органи тепер мають важіль впливу на прийняття рішень народними депутатами. І навіть дає оцінку, що це може призвести до небажаних наслідків. Але він не уточнює, хто саме може стати диктатором. Далі Олександр розповідає про своїх помічників, поїздки на фронт, поїздки на округ, ковід і так далі, і так далі. І це теж дуже цікаво, але я думаю, більшості з нас цікавіше наступне. Що наразі собою являє парламент? Які зараз функції парламенту? Які відносини між парламентом та іншими гілками влади? А також останнє, чим зараз керуються народні депутати в прийнятті тих чи інших законів та рішень. Якщо коротко, відповіді на ці запитання просто жах наводять. Я такої кількості ниття, виправдань, безхребетності ніколи в житті своїй не читав. Просто читаєш і думаєш, в чому сенс існування парламенту, якщо вся ваша діяльність диктується Є С, С Ш А, Ем Ве Еф, зовнішніми обставинами, попередниками, урядом, Офісом президента, президентом, інопланетянами, я не знаю. А ви такі бідні, немотивовані, нещасні, в кайданах маєте приймати рішення, і весь хейт народу виливається на вас.
Це мерзость.
Це реально така ганьба та сором, що просто жесть. І Олександром Павловичем це взагалі не рефлексується. Тому книга повна протиріч та подвійних стандартів. Наприклад, у Олександра Павловича прям алергія на слово «шкурняк». Шкурняк для нього це е, ті е, закони, які відстоюють шкурні інтереси групи осіб, а не цілої країни.
Оці руки нічого не крали.
Також Олександр не розуміє оце бездумне голосування за те, що каже лідер партії. Він цього не розуміє. Ось він пише ось це тут. А на наступній, на наступній же сторінці він пише, що він не голосує проти ініціативи Володимира Олександровича, тому що він е, член президентської команди, та також проти ініціатив Михайла Федорова, бо він зобов'язаний як член команди цифровізації. Я, може, щось не розумію, але для мене це стовідсоткове попадання в поняття шкурняка, а також бездумного голосування. І головне, це ж так подати гарно, що це ви проти дискредитації та руйнації інституту президента, і що це ваші зобов'язання як нардепа перед президентською командою, а також перед командою Михайла Федорова. Я вам нагадаю, що ваше перше зобов'язання і саме головне – це захист та функціонування парламентської інституції, яка, по вашим же словам, є єдиним органом, який нас всіх оберігає від колапсу. І ви навіть не рефлексуєте, що своєю позицією, яка не шкурняк і не бездумне голосування, руйнуєте інститут парламенту і Верховної Ради. Президент і тільки президент може дискредитувати і зруйнувати свою інституцію. І якщо він це робить, то ви маєте почати е, процес імпічменту. А якщо міністри дискредитують уряд, то ви маєте його розпустити. Це елементарні речі. Йдемо далі. Парламент перетворився в орган, який просто ухвалює чужі закони. Тобто функція законотворчості в стінах парламенту як така перестала існувати. Далі парламент втратив свою другу функцію, контролюючу або наглядову за урядом, <laughs> що дійшло до того, що міністри просто перестали пускати народних депутатів за поріг. І третє. Уряд, розуміючи це все, перестав якось спілкуватись е, і ссилатись на народних депутатів, і більше починає працювати і <laughs> домовлятися з Офісом президента. Офіс президента – це взагалі цікава субстанція в книжці. Олександр Павлович виділяє аж цілих три сторінки, де старається нас максимально переконати в тому, що Офіс президента не диктує народним депутатам, як правильно треба голосувати, тому що вони сильні і незалежні.
Але приводить такі аргументи, що ти починаєш ще більше в цьому сумніватись. Ось, наприклад, Олександр пише, що йому особисто ніхто не дзвонить з Офісу президента або Кабміну. Але виникає питання, а навіщо вам дзвонити, якщо ви особисто не голосуєте проти ініціатив президента, а також інших законопроєктів, які диктують вам Є С, Сполучені Штати, Ем Ве Еф через Кабмін та Офіс президента? Коли Олександр Павлович чує «Офіс наказав», то Олександр Павлович дуже сміється, бо ніякий законопроект не пройде без погодження уряду, тому що йому треба його виконувати. У мене виникає два питання. Перше, а звідки у вас така думка, що міністерство або уряд е, суб'єктні? І друге питання, а чому вам одразу спало на думку це, а не те, що, наприклад, є народні депутати, і вони вирішують, що їм приймати, а що їм не приймати, і Офіс президента їм не указ. Але, знаєте, Олександр Павлович дає відповідь на це. Олександр Павлович за шість років депутатства не зміг знайти кращого прикладу незалежності парламенту від Офісу президента, аніж приклад, в якому Ірину Верещук парламент звільнив не четвертого вересня, а п'ятого. І за рахунок цього, нібито, Ірина Верещук змогла залишитись хоча б в Офісі президента. От такий он приклад суб'єктності парламенту, який зміг протистояти канцелярії президента.
Вважаю, дуже потужно.
Цікаво, що Олександр Павлович не написав жодного слова про судову гілку влади. Бо реально, а сенс писати про структуру, яка взагалі ніяк не впливає на рішення, які приймаються в цій країні. І нарешті ми дійшли до тих самих чесних, суб'єктних, патріотичних українців, які приймають рішення в нашій незалежній, суверенній та потужній державі. А саме ту-ду-ду-ду-ду, Міжнародний валютний фонд, ту-ду-ду-ду-ду, Європейський Союз, ту-ду-ду-ду-ду та Сполучені Штати Америки.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Олександр Павлович сам пише про те, що особисто приймав закони, які погано впливали на українську галузь телекомунікацій, мотивуючи це тим, що ми йдемо в Європейський Союз. Також Олександр Павлович е, нагадує, що депутати інші, окрім нього, мовчать про те, що у нас знищується малий та середній бізнес в Україні, щоб зовнішній інвестор зміг стати тут монополістом. І для того, щоб протистояти цьому, Олександр Павлович ходив урядовими кабінетами, просив підтримки Дениса Шмигаля, Михайла Федорова, <laughs> Європейської бізнес-асоціації та Американської торгівельної палати в Україні. Ну, тобто ті, хто це якраз ініціюють і є якби люди, людьми, які зацікавлені в тому, щоб захопити наш ринок. Та все марно, каже. Знаєте чому? Тому що ніхто не захотів <laughs> протистояти його однопартійцю Гетманцеву. І це все при тому, що сам Олександр пише про те, що з них роблять безсуб'єктних песиків. Але Олександра не турбує те, що він песик. Його більше турбує те, яка рука буде тримати його за ошейник. І щоб ця рука, головне, не була кацапською. Знаєте, взагалі достатньо в цій книжці прочитати ці два абзаци, щоб зрозуміти для себе все, що відбувається. Хто такі народні депутати, Офіс президента, уряд, правоохоронні органи, судова гілка і інші, які давали присягу своїм співвітчизникам. Наостанок я вирішив зробити ось таку невеличку схему, як взагалі побудована наша держава. Україна у нас там три гілки влади. Верховна Рада – це законотворча гілка, уряд – це е, виконавча і судова – це судова. Між ними ну, має бути ось, як не знаю, от вони три незалежних, і між ними якось от таким клубком літає президент, який має теж бути як арбітром, щоб одна із гілок влади не почала раптом узурпувати владу. Але у нас вийшла наступна ситуація. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у президента була більшість у Верховній Раді за рахунок того, що вони ось мали монобільшість, об'єднання. Вони мали можливість змінити оцю законодавчу екосистему, яка, по словам Олександра Павловича, робить нас кнопкодавами. Ну, нардепів кнопкодавами. І це все якби робить такого суб'єкта під назвою Держава Україна.
І є зовнішні суб'єкти, організації, країни, від яких ми там залежимо, вони від нас залежать, різні процеси. Тут можна дописати ще цілу купу країн, тут можна дописати ще декілька суб'єктів, але от ми беремо чисто формально і схематично, щоб було спрощено, зрозуміло. В основному це Сполучені Штати, які на нас впливають, Ем Ве Еф, Є С та Росія. І, і, на мою думку, коли народний депутат приймає той чи інший законопроект, він завжди має мати на увазі два основних головних принципи. Перше, цей законопроект, який він приймає, збільшує нашу внутрішню незалежність та розвиток. Не, якщо цей законопроект не впливає на зовнішніх гравців, він завжди має розуміти, наскільки це підвищує нашу суб'єктність і наш вплив на інші країни. Це теж треба враховувати. Якщо воно навпаки зменшує наш ріст, В В П, перспективу, цей законопроект, ну, не має прийматися. Ну, я думаю, тут, в принципі, нічого навіть <laughs> сперечатись, тут якби елементарно. Другий принцип, по якому має прийматися той чи інший законопроект, це вже в залежності від наших зовнішніх суб'єктів, наших е- партнерів, ворогів, того, що нас оточує, і те, що на нас впливає. І ось другий принцип базується на тому, щоб, приймаючи той чи інший закон, ніколи не було б такої штуки, що ми втрачаємо вплив і суб'єктність, і в той же час будь-який інший із цих суб'єктів, його вплив на нас підвищується. Бо інші варіанти, вони більш, ну, приємними. Наприклад, коли наш, там, наприклад, підвищується вплив, а, наприклад, там, умовного Євро... Європейського Союзу зменшується вплив. Я думаю, тут, ну, немає сенсу сперечатись, щось ще додавати. Тобто це два елементарних принципи. Наскільки ми внутрішньо самі себе підвищуємо і наскільки ми починаємо бути або не бути, або навпаки більше впливати на той чи інший суб'єкт. Наскільки ми більше на нього впливаємо і наскільки він менше на нас впливає. Оце саме основне і головне, на що має опиратися народний депутат, підтримуючи і приймаючи той чи інший законопроект. А ось наша сумна реальність, <laughs> неформальна. Це я намалював схему, яка плюс-мінус схожа на те, що описує нам Олександр Павлович, по, по моїм особистим відчуттям. У нас є президент, який забрав повністю на себе ухвалення будь-яких рішень в нашій країні.
У нас є Офіс президента, його канцелярія, яку я взагалі не вказував в минулому, минулій схемі, тому що формально цей орган не має ніякої юридичної сили, він просто виконує вказівки президента, вони йому дають аналітику, пишуть закони. Е, у нас є уряд, який, <laughs> в принципі, можна сказати, другий рівень виконавчої влади. Тобто Офіс президента – це перший рівень <laughs> виконавчої влади, п'ять-шість менеджерів, як сказав наш президент, який дає далі вказівки уряду і Верховній Раді, куди ми йдемо, що нам треба робити, які закони, закони ухвалювати. Уряд я поставив трішки вище, тому що реально в ньому є більше суб'єктності і більше доцільності, тому що уряд якби має виконувати ці всі вказівки, ці всі закони. Ну і Верховна Рада, яка якби ставиться там постфактум <laughs> перед тим, що нам треба ухвалити те чи інше і рішення, і вони якби нажимають кнопку. Ну і є ще судова гілка, я би намалював її ще нижче, десь там на підлозі, ну так як я, я б взагалі би видалив, але так як я її намалював в минулій схемі, то вирішив все-таки залишити для розуміння, хто під чим і під ким. Сполучені Штати, М В Ф, Європейський Союз і Росія, з якими ми міняємо цепку. То, то вони тримають нас за ошийник, то ось ці тримають нас за ошийник і змушують ухвалювати рішення ті чи інші, вимагати від нас. Все дійшло навіть до того, що у нас з'явилось, скажімо так, чуже, чужеродне тіло, НАБУ та САП, які по факту під протекторатом С Ш А, М В Ф та Є С виконують дві функції. Перше, це ну, просто слідкують за цим всім, щоб все було чітко, класно, згідно цих. І друга функція – це впливати на внутрішній перебіг дій. Якщо якийсь з цих, скажімо так, міні-суб'єктів, підсуб'єктів вирішить піти проти тренду, який у нас зараз, то вони швидко можуть там відкрити якесь впровадження і почати говорити по-іншому з даною, з даною посадовою особою. Зараз у нас, в принципі, все, що, ну, якщо вірити Олександру Павловичу, а чому б йому не вірити, то майже всі закони, які приймаються, вони роблять нас ось от такий тренд наступним чином, тобто зменшують нашу суб'єктність, зменшують наш вплив на інших суб'єктів, робить нас більш залежними від них. Ось, якщо хтось там виб'ється зі стаї і почне там робити якісь речі, які не будуть подобатись цим трьом суб'єктам, можливо, навіть нас все-таки якось суб'єктив... суб'єктивізувати, то вони одразу можуть включити ось цей орган І почати свої інтриги. <laughs> Багато чого лякає цій схемі, просто те, що, наприклад, от ось цей орган і народний депутат, який написав цю книжку, Олександр наш Павлович. По-перше, я не знаю, чи він розуміє, наскільки вони ось отут уже по всій цій <laughs> ієрархії. Але він рефлексує, що накидують нашийники, ми, як собачки, виконуємо накази, десуб'єктивізуємося. Мене тільки лякає те, що Олександра Павловича просто не лякає те, що він собачка і виконує якісь накази. Тобто йому норм. Головне, щоб це не була Росія. От головне, щоб це ось не цей суб'єкт нас якби тримав за ошийник. І в мене виникає питання до Олександра, чому, ну, в книжці немає ні одного аргументу, чому взагалі ошийник ось цих трьох європейських демократів набагато краще, і це саме найкраще майбутнє для наших дітей та онуків. Що ж, тут, в принципі, нічого говорити, більше слів немає. Да. Так що дякую за перегляд. До скорих зустрічей.